Вітаємо всіх на каналі Salmo. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні у нас фідерна риболовля. Ми знаходимося на обвідному каналі і сьогодні будемо ловити ляща, підлящика,
Густіру,
<laughs> карася. Да, плани у нас досить амбіційні.
літку.
Ну, в принципі, це місце ми знаємо досить давно і останні роки, в принципі, тут підлящик зазвичай прокльовував. Як буде сьогодні, невідомо. Вода зараз, як бачите, вже впала. Тут буває таке, що вода, ну, буквально тиждень тому вона була на 3 метри по берегу вища. Так що вже весняний паводок починає спадати. Я, якщо чесно, переживав, що буде дуже багато мошкари, комарів, але поки що нікого нема нічого такого, так що це приємно. Це приємно. Ми вже загодували трошки точки. Приблизно тут працюємо на дистанції десь в районі там 40 метрів. Глибина в точці в нас приблизно, я думаю, десь 4 метри. Десь так. І ловимо я буду ловити на опариша. Сергій, я знаю, любить пробувати мастирку
Тільки свою.
по ситуації.
Тільки свою.
А, я зрозумів.
Ну я спробую вашу.
Да, я ж кажу, наша з перевірених снастей мастирка дуже класна, по крайній мірі на вудочку, це я гарантую. Тобто я вже на неї переловив карасей і не ті і лящей, і кого завгодно. На фідер не знаю, не буду нічого. Я на фідер на мастирку ловити не люблю, а Сергій любить. Тобто тут таке вже. Хто на що вчився?
Так.
Да.
Це, як кажуть, не в бров, а в пах.
Так що чекаємо перших клювань. Що нам ще робити?
Нічого.
Да. Погодка сьогодні суперська, не жарко. Комарів немає, як бачите. Тобто шикарний відпочинок. Якщо ще буде непогана рибалка, це взагалі буде дуже і дуже чудово.
Да. Ще й від вітра ми закриті.
Да.
Красота.
Да. Так що всі умови поки що, крім кльова. Ну, кльов ляща треба приманити. Тобто він не стоїть тут і не чекає, поки ми приїдемо і закинемо йому опариша. Тобто йому треба постійно годувати точку. Тут є якась мінімальна течія, вона зносить якісь частки корму, аромат, і поступово, по ідеї, Рибка повинна підтягуватися на точку. Ну, це теорія, а практика вже як покаже.
Да.
Друзі, щоб зробити відео більш цікавим, виникла така ідея використовувати різні прикормки. Так як ми вдвох на риболовлі. Сьогодні ми замішали прикормочку з різними ароматами. В мене прикормка з ароматом коріандру і з сиропом коріандр. У Сергія прикормка з ароматом кориці і з сиропом кориця. І хочемо порівняти ці дві прикормочки і подивитися, яка риба краще реагує на який аромат, який розмір риби. Так що у нас таке сьогодні буде. У нас навіть є два садка для того, щоб порівняти наші улови. Так що будемо змагатися. Ну, такі дружні змагання. То.
Без мордобою.
Да. Є щось. Чи нема? Ні, нема.
Були гроші і нема.
Нема, но покльовка була така, ну, відчу. А ні, є. Щось дрібненьке.
О-хо, я бачу.
Рахунок відкрит.
Так. Це ти так переживав?
Плітка маленька.
Да, що?
На коріандр, друзі. Коріандр працює. Ну, ми її в садок все ж таки класти не будемо.
Так.
Зачем мучити таку дрібну рибку?
На ум візьмемо.
Але, да, на ум візьмемо, да, що коріандр по плітки, як і полагається, працює. Така риба тобі не нужна в тебе ж. В тебе ж кориця на ляща.
В мене і цей, і фідер. Бачите, друзі, який сьогодні. Це називається Salmo Sniper Feeder Multibot. Зі змінною довжиною 2,10, 2,40. 2,10, 2,40. Тут ставочка є така. Ну, хто наш канал дивиться, ви вже бачили. А в мене одного немає, з'їла. Бачиш, а я не побачив.
Да, до речі, цей фідер, він вже в тебе по лящах обловлений.
Да, бачите, там кошмар, що робиться, да. Я дуже непогано одного разу потрапив з човна, ну, з цього, під веслами, виїхав там на затоку. Чи попав на ляща. Причому лящі такі були.
О, знову дрібнота.
Ага, це я бачу.
Ага.
Це ж коріандр.
Да, підійшла дрібна плітка, друзі.
На коріандр.
Да.
Не купуйте коріандр, друзі.
<laughs> Ні, цей раз, по-моєму, не сіла. Хоча і я вам скажу, от, ну, в минулий раз ви бачили, яку маленьку рибку, і я прочувствував гарно. Все ж таки вудлище, не дивлячись на те, що це в мене бюджетне вудлище, в общем, взагалі-то, але дуже чутливе. У мене сьогодні Salmo Sniper Feeder 90-й. Це моя улюблена серія. Але ж 90-го в мене не було, раніше інші кастинги використовував. А це вирішив спробувати. Ну, такий середній тест, який підходить і на річку, і на озеро. Універсальний.
Да.
Я взагалі то годівнички більше 100 грамів дуже рідко використовую, тому, в принципі, мені достатньо теста до 90.
О! Щось є.
Та ти що, ви зараз будете відкривати рахунок?
Напевно.
Можливо.
Напевно, ну там щось таке.
Не трофейне, я вже зрозумів.
А може, ні, щось є, но таке.
Пліточне.
Щось пліточне.
Угу.
Смикає.
Очень маленький лящ.
Плотва.
Плітка. Так. 2-1.
Да. Це, видно, обратною течією занесло коріандр на мої грядки. О.
Не знаю, не знаю. Угу. Гуляй, Вася.
Гуляй, плітка. Вася, не гуляй. Вася, давай сюди йди.
А, ну да.
<laughs>
В принципі, так.
Коротше кажучи, це, Дмитро Вікторович, скільки ти знаєш різних прізвиськ?
Що? Ух ти! Ух ти!
Що це? Нічого собі! А що це було? На підйомі чи що?
Це в мене якась велика риба.
Ого, та я бачу, що велика.
Все, що я можу поняти.
А вона з кльову взяла ще?
Ні, без кльова.
А я ж кажу, що
На підйомі. Ну як велика?
це що?
Ну?
Ну, я ж бачу, що лучше.
Ну, да, впиралася. Да, ну щось хороше. Я стану, тому що тут. Да, це лящ. Це лящ, лящ.
Підсак.
Ну да.
О.
Вже він тут, під берегом. Хороший.
Ух.
Кілушка.
Бач? Не було, не було.
Не було і прийшло.
Ну, ще треба взяти, ну зараз візьмемо.
Ну, кілушка, кілушка.
А! Друзі!
Вітаю, вилажу з багнюки.
Да. Дякую, дякую.
Так, а ну потримайте його трошки.
Зараз треба ж його достати з цього. А, я його підбагрив.
А, я ж кажу.
Під нижню цю.
Він там, а ну покажи.
Він там, він не хоче. Бачиш, він стоїть і.
У!
Стоїть і.
Ба-ба-ба-ба! Аху!
Стоїть і. Стоїть. Стоїть і не хоче цей. Просто не хоче клювати. Розумієте? Треба підбирати на насадку. Там є один дідусь, в магазин до нас заходить, і він якби вже, ну, розуміє, що він вже відрибалив. І зараз там починає там щось роздавати снасті, якісь там дарити там, бо він вже не ходить на риболовлю. І приніс, коротше, оце мені оці шаньки, блін, годівнички. Причому в зборі. Іде вона з відводиком.
Угу.
І ось такі два повідка по 10 сантиметрів. Гачки Томас Бухарські. Ну, я не знаю, зараз по сучасній нумерації там, мабуть, номер 2, там десь так. Тобто, якщо ми ловимо зараз на номер 8, то там номер 2.
Ну, це базарна трійка була. Трійка була базарна і четвірка.
Ну, це по радянській нумерації, чи як?
Ні, по базарній, по бухарській.
А, там була своя нумерація навіть. Я щось і не пам'ятаю такого, ну.
Да, ні. Своя, блин, да.
Ні, я так пам'ятаю, що по радянській нумерації, то ми десятку брали.
Там ті, що.
Ми це називали десятка на ляща.
Ні, я не знаю, бо ми завжди я покупав саморобні гачки, да, і там, ну, ми на цього, на ляща вісімка була.
По бухарської, як ти кажеш, да?
Ну, вісімка, вона приблизно співпадає з вісімкою зараз от Овнеровської по розміру, ну, трохи більше може була. Трохи-трохи. Це Володя Крючок він.
Та ні, ну там гачок, там, то, що я розповідаю, там отакі от, отакі там гачки, да.
Я понял, да, оце тройка, базарна тройка. Це
Там як на сома, да, зараз такі на сома беруть, да.
Валік Сідой робив такі, оце, як на Бухару.
Да. Ну Томас, то, ну, була теж, да.
Да, я понял, що. Я помню, Томас це.
Було від дяді Міші були ще гачки теж там.
Угу. Ну, так, блін, дядя Міша, то таке.
Ну, ми, в принципі, теж їми користувалися.
Да.
Я, до речі, на оцих від дяді Міші взяв у нього гак, це був, ну тоді ж нумерація йшла ж радянська, вона ж йшла не від більшого до меншого, а йшла від меншого до більшого. Тобто цей глотунчик був 2,5, тоді трійка, четвірка і вище туди.
Угу. Угу.
От, так я от, якщо по той нумерації, я в нього взяв десь 14 номер. Отакий, як ти кажеш. І оце я коли на сулі ми тоді ловили цих сазанів, там, і та, я от на нього влупив тоді на 16 кілограмів сазана. В мене стояла Сілонова 0,6 поводок.
Угу. Угу.
І оцей гачок від дяді Міші 14 номер. Да, друзі, була в моєму житті одна відпустка, яку я запам'ятав на все життя. Ну, настільки вона була повна страдань, емоцій, розчарування, ну, надій і так далі. Коротше кажучи, в Стайках, це по Дніпру нижче Києва, 56-й кілометр від цього річкового вокзалу. От. Ну, ходила ракета, значить, туди ми, значить, вона приставала. От, вийшли ми, і там був такий нижче дебаркадера, там був такий крутий берег. От. І ну, там така, це стандартна така там, якби, локація. Тобто, значить, метрів 7-8 це йшла отака міляка по коліна, а тоді йшов цей свал йшов аж на 9 метрів. От. І там вночі ловився сомік, такий 2-3 кілограма, ну нормальний, на прути, на закидушки. От. А зранку, десь з п'ятої, як тільки вставало сонце, то починав клювати лящ. Ну, це ми з товаришем взяли відпустку. Тиждень дали нам відпустки, коротше, ну, за свій рахунок, ясно. Коротше кажучи, і що ми вирішили поставити там вимостку, так, щоб вночі ловити з цієї вимостки цього сома, так називаємо, а вранці ловити ляща. От, значить, виписали ми, ну, або там за пляшку, я не знаю, як ми вже цю бакелітову фанеру, як ми її дістали. Така бакелітова фанера була десь 1,5 на 2 метри, лист такий був. От. Ну, загадка, як ми його довезли, ну якось довезли, бо у нас всі капітани оцих от чебурашок, я вам розповідав вже колись про це. От, вони були, значить, нашими знайомими, тобто допомогли, поставили, ми десь на верхній палубі там закріпили, отак от довезли. А тоді ще в нас були такі Арматуру нарізали, значить, цю, значить, скільки там вона, десятка, напевно, от, щоб зробити тюрму так звану для риби. Ну, дель був у нас такий, ну, все у нас було продумано, ми знали, що робити, приїхали туди. Перші 2 дні ми ставили цю вимостку, забивали ці колья, <laughs> коротше кажучи, на цьому свалі.
Куча роботи.
Куча, куча роботи. Ну, зверху тоді саме ж ну, важке це закріпити оцей лист оцієї бакелітки. Ну, по-перше, її пробити ще треба. Ну, в общем, коротше, якимось чином, або там засверлені вже в нас були, блін, на цьому, на роботі зробили нам отвіри, ну, щоб можна було цвях забити. Бо в цю бакелітову фанеру не дуже так і заб'єш. Ну, в общем, зробили ми. Все, виснажені. Ну, давай порибачимо вже сьогодні, посидимо на цього сома. От як місяць зійде, значить, він починає брати десь з 12 до 2 ночі. Ну, з пів 12. Оце ми сиділи, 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 сиділи. Ніфіга, не бере сом. Я кажу: "Серега, пішли, кажу, вже цей, в намет, так, поспимо". А намет ми поставили на цьому, на круче. Ну, круча така, ну, метра 4, напевно, там така. А знизу не поставиш, бо там, ну, воно ж обсипається там. Ну і, коротше, там, ну, ви знаєте, як з цими кручами. Ну, коротше кажучи, перекимаримо, кажу, там, ну, 2-3 години, якраз на світанку станемо, все. Ну, коротше, просинаюся в цьому, в наметі пекло, сонце жарить, коротше, на годинник, 7 година. От. Висовую голову, стоїть наша вимостка, а прутів не видно. Ну, я бужу, значить, товариша, ми скотилися вниз, бігом туди по воді підходимо. Коротше, лежить одна підсака така, от то була така треугольна, складна, і кусачки з червоними рукоятками. А прути під'їхали вночі місцеві на цьому, на веслах, видно, обрізали цю стальку. От. Ну і все, і нема. Ну що робити? От. Коротше кажучи, вирішили ми, їдемо на Київ, беремо нові прути і вертаємось. Бо така ж робота, ну, зробили цю вимостку і так далі. Ну, а що, пішли хоча б поснідаємо. Ну, а там на цьому, там 10-й був цей Це цегляний завод. От. І там він ще працював, і там ця столовка. Там 48 копійок, значить, обід такий. Отака миска борща з м'ясом. Отака, значить, така сама миска гуляша з рожками, з підливою і стакан компоту. 48 копійок. Ну, це ми собі могли цього дозволити. А в нас була пляшка смаги. Ну, коротше, що, я кажу, давай, Сірий, вип'ємо цього, ну, компота, бо ці не давали ложкомийки нам, ну, чисті стакани, да, ну, якби цей.
Просто стакан.
Ну, ми випили цей компот, коротше кажучи, розлили по половині, значить, склянки, випили, заїли борщем. Ще по половині допили, випили, долили, випили, коротше кажучи, заїли гуляшем, встали, сіли в Метеор, поспали годину, в Києві вийшли. Значить, я на Бухару купив ще один собі цей прут, один в мене вдома був, і домовились на слідуючий ранок їхати знову в стайки. Ну, вранці сідаємо на ракету, на Метеор, поїхали, виходимо, коротше кажучи, <laughs> в стайках, пішли до місця, дивимось, від нашої вимостки навіть цих колків не залишилось. Місцеві розібрали все за один день. Ну, я думаю, що ті самі, що і ці, і прутам наші многі приділили. Ну, що робити? Була в нас пляшка, пішли ми знову в столову, взяли по обіду, коротше кажучи, випили, сіли на Метеор і поїхали додому, і наша відпустка закінчилась. Все, більше ми вже.
Ось така порибалили.
Да, порибалили, буває по-різному, да.
Навіть не. Це щось таке. Підлящик, мабуть. Да.
Гупає, гупає.
Це підлящик. Ну такий. Не заліковий, мабуть. Але ж все одно приємно. Все одно приємно. Все ж таки наша прикормочка спрацювала, да, рано чи пізно.
Спрацювало. Дмитро Вікторович, а в твоєму житті була така відпустка, яка тобі запам'яталася на все життя?
А,
Я маю на увазі риболовна.
ну, мене запам'яталася більше відпустка, коли я захворів лептоспірозом.
Що, ти що, крису з'їв чи що? Чи покусали?
І в той момент я спіймав єдиного і, ну, відповідно, найбільшого в своєму житті вугря.
О.
Да. Це ми відпочивали з моїм другом. Теж це була канікули, це були там студентські, мабуть. Або шкільні, ну вже це не так принципово.
Ну да.
Да. Ну і ми ж з наметом, як полагається, поїхали спочатку на Дніпро, якби на там 4-5 днів, а потім переїхали на Десну. Теж на 4-5 днів. І вже на Десні от там піймався цей вугар. В принципі, ми ловили сома, закидали. Ну, ми і живця пробували, но конкретно вугар взяв на ракову шейку очищену. Теж ми на сома її ставили, сомик полюбляє цю ракову шейку.
Угу.
І витягнув я цього вугря, він, звісно, за пару хвилин намотав отак от на себе 40 метрів жилки, всі повідки, все. Тобто він почав крутитися там на тому піску. Да, ми довго вирішували, що з ним робити. Якби, ну, все ж таки вирішили його якось прив'язати на якусь вірьовку, типа кукана, щоб він у нас там біля лагеря сидів на кукані до кінця нашого, відповідно, нашої відпустки, щоб потім вже якось його незвично приготувати. Да. Ну і на наступний день після того, як це піймав я цього вугря, я проснувся з температурою 40.
Уф.
Да.
Гарно, що добре, що проснувся.
Да. І ще ми десь добу там якось кантувалися. Ну, у нас тоді ще ми були не такі, як зараз, і ніякі ліки з собою, відповідно, не брали. Да, ліки були тільки одні. І не з аптеки.
Ні, з аптеки можна було тільки це. Він називався вироб номер 2.
Ні.
І коштував 4 копійки. Це можна було з собою взяти. <laughs> І то в профілактичних целях, щоб лептоспіроз не намотати.
Да. Короче, прийшлося нам не по плану також зніматися з графіку. Тобто, Їхати спочатку додому, а потім вже мене там через день вже забрали в лікарню. Тому що лептоспіроз – це дуже страшна хвороба, в якої там смертність чуть ли не 70% или 60%, да.
Ужас. Та да. Ужас. Так це ти тут і везунчик.
Щось таке, да.
Нічого собі.
Да. І причому він діагностується на протязі 10 днів. Тобто тобі не можуть, ти 10 днів як захворів, і тобі не можуть підтвердити, що це лептоспіроз. Тільки через 10 днів. Ну, слава Богу, що якби була, ну, лікарша правильно зробила висновок і якби почала лікування правильно. І, ну, коли вже виявилося, що то лептоспіроз, фактично в мене його вже вилікували.
Ти вже лікувався, ну да.
Да.
Це правильно, да.
Ну, такий був випадок, да. Ну, запам'ятався, не знаю, <laughs> сильно, сильно запам'ятався, да.
Ніфіга собі. Грустний вихід, да. Оцей вугол.
А вугря батько мій закоптив холодним копченням, як полагається, по рецепту. Тобто, ну, полагається, рахується, що вугор, він же ж копчений повинен бути.
Да.
Ну, класика. Класика яка? Класика вугря, що він копчений. І батько так і зробив. Ну, тоді мені, звісно, було не зовсім до цього пробувати того вугря після цих всіх хвороб. Але я все ж таки пам'ятаю цей вкус. Щось, ну, не дуже він мене вразив. В принципі, особливо в нашій сім'ї там нікого він особо не вразив. На відміну від великого сома. От скільки батько не робив так рибу, от філе сома, коли я піймав сома на 50 кілограм, і батько зробив цього сома, от балик, оце було бомба просто.
Ну да.
Це просто бомба, ні з чим не зрівнити. От скільки іншу копчену рибу, ну, скільки він не робив, все якби меркнеть перед цим баликом. Так що, якщо піймаєте великого сома, це найкращий якби рецепт. Зробити його холодного копчення дуже круто.
Да, бачиш, а я угря зловив теж в Десні на 1,5 кіла на живця на переме.
Ну, у мене фактично теж щось типу перемета було.
Ну да. Ну, ти, коротше кажучи, теж в мене на кукані жив додому, а вже вдома я його посмажив, і він як резиновий.
Угу. Не фонтан, да.
Не жується.
О!
Знову?
Та ні, ну, так не буває. <laughs> Так не буває, Сергій Юрійович. Ні, щось є. Це не. А, риба маленька.
О, ну вона сиділа там.
Це окунь, чи ні? Щось таке червоненьке. По-моєму, окунь. Так, да.
Да, оце вже понеслося.
Бачите. Пошла жара, як кажуть.
І заглотив.
Ну що, друзі, прийшов час прощатися.
Конечно.
Закінчується наша риболовля. Сподівання не зовсім виправдалося сьогодні. Ми це пов'язуємо переважно з режимом течії. Чомусь сьогодні зовсім не давали воду. І практично ми як рибалили десь на якомусь озері чи ставку, а не на каналі, і не було якби течії, риба була дуже неактивна. Однак все ж таки одного лящика вмовити вдалося, і це приємно. Да.
Ну да.
Дякуємо всім за перегляд. Дякуємо безмежно нашим захисникам, нашим Збройним силам. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Ставте вподобайки, будь ласка. Це впливає на перегляди наших відео, і будемо вдячні кожному за вподобайку. Всього найкращого, до нових зустрічей. Всім пока.
Щасливо, друзі.